Те, що Петро Порошенко підняв армію з колін, не сумнівається ні один порохобот і корисний ідіот. Я говорю за часи його президентства, не тоді, коли він прийшов з Вітєю Медведчуком у парламент в дев'яносто восьмому році, і не тоді, коли він був головою ер ен бе о при Ющенку, коли продалися тисячі одиниць техніки, самольотів, вертольотів, чого хочеш. І не говорю, коли в часи Януковича він був міністром фінансів, тоді грабували і економили на армії, а тільки сухі цифри і факти за його президентства.
Танки «Оплот» в Тайвань продавалися у нас з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Як ви до цього ставитесь? Вам, нам вони не потрібні були, ці танки?
Негативно, тому що йшла підготовка країни до того, аби її помаленьку, мабуть, здавали. Я не прихильник того, аби ми взагалі щось продавали, якщо в нашій країні проходить антитерористична операція, війна, без різниці.
Ну, ми просто й говоримо про те, що ми підписували Мінські угоди, тому що нам потрібен був час на підготовку до війни. І зараз от ми бачимо, що ми танки продавали в Тайвань. Так? Ви кажете, що нам самим потрібні були танки. Е, окрім цього, в Р Ф е, також ми, виходить, що могли, могли в ті роки продавати зброю і запчастини.
Звичайно.
Бо за даними Стокгольмського інституту дослідження миру, у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках Росія залишалася серед найбільших покупців українських комплектуючих. Її частка в експорті становила близько двадцяти трьох відсотків. То ми самі озброювалися, чи ми Росію озброювали? Я щось не можу, це просто не вкладається взагалі в нормальний здоровий глузд. Як ми могли продавати ворогу комплектуючі, якщо ми готувалися до війни з цим ворогом? У когось є якісь коментарі з цього приводу?
Карл Маркс не дуже популярна фігура зараз, але свого часу він казав, що капіталіст за гроші продасть е, мотузку, на якій е, його потім повісять.
Петро Олексійович хитрий барига, він тому спеціально відкрив фабрику «Рошен» у Липецьку, щоб москалі кляті їли ті цуці і дохли, блядь, від цукрового діабету.